Вивчення в сьомому класі на уроках образотворчого мистецтва. Отже, на початку уроку з учнями я все ж перш за все пригадала, що саме є таке перспектива, нагадала би їм, що це є дисципліна, що вивчає правила перспективи для зображення глибини далеких предметів. Також я би нагадала їм види перспективи, саме фронтальна, кутова, лінійна та повітряна. Пригадала би, які є їхні основні принципи. Лінійна перспектива зображує предмети ближче до нас більшими. Чим далі до лінії горизонту предмети стають все меншими та дрібнішими. Отже, також я би нагадала їм для роботи, що всі горизонтальні паралельні лінії йдуть вдалину, сходяться в точки сходу, що належать лінії горизонту. Також лінії, що розташовані вище рівня горизонту, будуть опускатися вниз до горизонту та прагнути до лінії сходу. І навпаки, лінії, які є зображені нижче лінії горизонту, будуть прагнути вверх до точки сходу. Отже, розпочинати нашу роботу практично ми будемо з таких інструментів та матеріалів. Для того, щоб зобразити кімнату, нам потрібна лінійка, олівець. Для розфарбування нам чудово можуть підійти або скетч-маркери, кольорові олівці та акварелі, в залежності від того, що мають з собою учні. Отже, розпочинаємо нашу роботу, якщо можна, я встану та продемонструю на дошці.
Як мене чути?
Чути, пані Анна, все добре. Продовжуй.
Чути, чути.
Отже, під час моєї підготовки я вже зробила декілька швидкісних начерків, які будуть прикладом для моїх учнів для наступної роботи. Але все ж у них є вибір. Тобто вони можуть самі вибрати саме обмалювання. Також я би запропонувала різні роботи для учнів, які мають більший хист до малювання, а також би вибрала більш простіші методи для учнів, які більш слабші у малюванні. Отже, розпочинаємо нашу роботу. Перепрошую. Отже, ми розпочинаємо нашу роботу з різної перспективи.
Отже, намалювавши для початку лінію горизонту, далі ми малюємо точку сходу. Отже, у нас є перспектива з одною точкою сходу. Далі нам треба нашу майбутню. Отже, це є наша майбутня кімната. Далі, що нам необхідно? Тримати кімната. Так, пам'ятаємо про принцип, який ми говорили раніше. І лінії тягнуться до точки сходу. Отже, почнемо. Для цього я би запропонувала учням зробити невеличкі ескізи до початку роботи в лінійно-конструктивній побудові, для того, щоб вирішити, яке буде обмеблювання майбутньої кімнати. Отже, я би запропонувала зробити.
Звуку майже немає.
Шановна пані Анна,
Так.
ви чуєте нас? Ми вас дуже погано чуємо, фактично не чуємо.
Я постараюся говорити більш голосно. Просто це є пустий клас, в якому ехо.
Якщо
Отже, Ось наш майбутній шкаф вже готовий. Також дивимося. Беремо зайві елементи. Отже, також на нашому малюнку маємо доповнити. Для цього я би запропонувала зробити ліжко. Красиво. Отже, тепер заповнимо пусте місце. Я би запропонувала помалювати відео.
Пані Анна, ви чуєте?
Отже, далі, коли у нас вже готові меблі, переходимо до декорування та додавання дрібних елементів. На нашу ліжку можемо додати подушки, малюючи їх. Так. Отже, можемо. Пам'ятаємо, що малюючи дрібні елементи, вони також підчиняються повітрю та лінійній перспективі.
На нашій стелі ми також можемо надати ліхтарі. Отже, коли наша робота в лінійній перспективній побудові завершена, ми можемо з вами перейти до кольорового рішення. Для цього нам чудово підійдуть або кольорові олівці, або акварель, або навіть скетчмаркери. Отже, все в залежності від того, що є в наявності учнів. Для дітей, які, як я вже згадала, є більш, скажімо так, розвиненими в малюванні, я би запропонувала складнішу роботу. Для цього я би запропонувала виконати ще один скетч, наприклад, їхньої власної кімнати або кімнати, в якої вони хотіли би жити. Для учнів, які мають слабші можливості в малюванні, я би запропонувала виконати менше елементів меблів, а також потренуватися над окремими деталями меблювання. Я би запропонувала їм виконати, наприклад, стіл у перспективі, так? Тренуватися. Або навіть виконати сам шкаф, так? Потренуватися над перспективою. Отже, коли у нас наш скетч уже готовий, ми можемо насолоджуватися нашою роботою та готовим результатом.